Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 21 цікавий факт про Тихий океан. Тихий океан справедливо називають найбільшим із океанів Землі. Його простори воістину неосяжні. Щоправда, назва океану звучить дещо іронічно із огляду на те, що штормів над його водами народжується більше, ніж будь-де ще. Перший цікавий факт про Тихий океан. Тихий океан – найбільша і найглибша водойма Землі. Його площа майже на 30 мільйонів квадратних кілометрів перевищує розмір усіх континентів, островів та інших ділянок суші на планеті. Через Тихий океан проходить лінія зміни дати, тобто саме тут закінчується сьогодні і починається завтра. Першою людиною, яка перетнула Тихий океан, був Фернан Магеллан. Подорож зайняла в нього майже 4 місяці. Під час експедиції Магеллана стояла чудова погода, тому він і назвав відкритий океан Тихим. Насправді цей океан найбільш неспокійний на планеті. Раніше Тихий океан називався Тихим морем або Східним океаном. У Тихому океані міститься більше половини всієї води на Землі. У Тихому океані розташована найглибша точка на поверхні планети – безодня Челенджера. Згідно із останніми вимірами, глибина цієї ділянки Маріанської западини становить майже 11 тисяч метрів. Нижня точка цієї безодні розташована далі від рівня моря, ніж вершина Евересту. Усією акваторією Тихого океану розкидані понад 25 тисяч островів, які переважно виникли внаслідок вивержень вулканів. За їхнім числом і загальною площею Тихий океан лідирує серед океанів світу. На дні Тихого океану є власні гори, близько 10 тисяч підводних піків. Більшість із них – згаслі вулкани, чиї вершини знаходяться за тисячі метрів під поверхнею води. Тихий океан став домівкою для більш ніж половини всіх морських тварин Землі. Їхня видова різноманітність у 3-4 рази багатша, ніж у будь-якій іншій водоймі на планеті. Крім того, в океані мешкають найдавніші риби, які не трапляються більше ніде у світі.
У водах Тихого океану ростуть водорості довжиною до 200 метрів. На акваторію Тихого океану припадає 95% усіх видів лососових риб. На півночі Тихого океану мешкає найбільший двостулковий молюск у світі – тридакна, особини якого важать до 300 кг. Глибини Тихого океану населяють голотурії, які для прожитку пропускають через свій організм колосальну кількість ґрунту. Іншої їжі там просто немає. На початку ХХ століття дном Тихого океану було протягнуто перший телеграфний кабель довжиною понад 12,5 тисяч кілометрів. У середньому глибина Тихого океану становить близько 4,5 кілометрів. За своєю формою Тихий океан нагадує трикутник, звужуючись на північ і розширюючись на південь. Найбільша ділянка суші в Тихому океані – це острів Нова Гвінея. Тихоокеанський великий бар'єрний риф – найдовша у світі гряда коралових островів. Через сейсмічну активність у Тихому океані іноді виникають гігантські цунамі, які проносяться поверхнею води зі швидкістю до 800 км на годину. У центрі Тихого океану через безпечність людей виникають сміттєві острови діаметром у сотні кілометрів. І останній цікавий факт про Тихий океан, шановні мої друзі. У Тихому океані найсильніші на планеті припливи. Різниця у рівні води може сягати 9 метрів. Ось такі чудові цікаві факти про Тихий океан, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.